Вода стікає десь звідси, е, з щелей, і потрапляє в ці уголки. По цим уголках їх там трішечки виравнюємо, не виравнюємо. От бачите, тут знову води трішечки потрапило, але це вже ми прибрали. Бо тут постійно повні, е, повні ведра води, вона через верх переливається, бачите, тут мокро.
Микола разом із вагітною дружиною переїхав у квартиру півроку тому.
І вона під тиском.
Розказує, тільки-но починаються рясні дощі, вся вода з даху тече до них в оселю. Проблеми з електрикою, зіпсований ремонт, вода на стелі та пліснява – лише частина проблем.
Ми не маємо ніякі, ніякої можливості користуватися світлом, бо це все тече поряд е, з люстрами, з проводкою. Е, Це все може замкнути, це все може викликати пожежу. Ось. І після цього відстають обої, відстає штукатурка, це все треба прибирати, розумієте? І ми не можемо зробити ремонт, тому що е, як тільки ми його зробимо, немає ніяких гарантій, що це знову не трапиться.
Найбільше чоловік переймається за двомісячну донечку. Стінами в квартирі поширився грибок. Ба більше, днями біля дитини впав ще й шмат штукатурки.
Ось біля лоджії теж все в плісняві, бо це все із-за цих е, потьоків. І цим всім має дихати двохмісячна дитина.
Така ж біда спіткала і Юрія. Два роки тому чоловік купив тут квартиру. З тих пір і бореться за сухі стелі.
На початку не було таких проблем, потім після зими почалося, коли таяв сніг, ну і почалося потрохи течія. Течія по стінам, по потолку почалася течія. Ну, якось закрили на це очі, з председателем розмовляли, каже, все стоїть в планах, буде робитися.
Та поки голова будинку планував роботи, оселя вкрилася пліснявою.
Пішов грибок. На кухні грибок, в кімнаті грибок, по потолку грибок. Фарба, яка там була на потолку, вона повздувалася вся. Сирость, постійна сирость.
Та вже пізніше в О С Б Б визнали, сума на ремонт даху непідйомна. Запевнили, роблять, що можуть.
В прошлому році ми самі такі більш небезпечні міста, де найдужче протікало, ми залатали. Ось у мене є двадцять чотири, коло двадцяти чотирьох тисяч ми потратили. Це все, що ми могли від нашого О С Б Б.
От ми беремо, ну це поклік, оце ремонт, оце бюджетні, наші бюджетні кошти.
Отак от, отак латали, отак вони латали кришу.
Місцеві кажуть, минулоріч ремонт дійсно був. Щоправда, робив його мешканець будинку самотужки.
Це криша робилась потім вже, я знаю, ну, хай десять-п'ятнадцять років тому. Якась організація робила. Ну, так зробили паршиво, так я лічно оце робив. Оце, оце, ото, своїми руками один.
Як зміг, я допомагав людям. Те, що виділяли мені гроші з О С Б Б. А всю кришу я, ну,
Тим часом в О С Б Б пояснюють, ще в лютому дві тисячі двадцять третього з проблемою звернулися до місцевої влади.
Голові Слобожанської селищної ради Камінському ми направили листа, до якого приклали кошторис, листа про те, що просимо вас виділити, виділити в кошти. Уже відбулося декілька сесій, але поки що це питання на сесію не виносилося.
У Слобожанській селищній раді розводять руками. Зробити, кажуть, поки нічого не можуть. Чекають на сесію.
О С Б Б звернулося, зараз це питання пройде комісію Ж К Х, відповідно, перед сесією, і це питання буде винесено на сесію. Якщо депутати підтримають, кошти будуть виділені.
Тож, чи будуть люди з відремонтованим дахом, залежить від місцевих можновладців. Остаточне рішення приймуть двадцять дев'ятого червня. А поки ж мешканцям верхніх поверхів доводиться завжди тримати на поготові відра та ганчірки і сподіватися, що не буде дощу. Айміна Арнаут, Анастасія Вільхова. Новини одинадцятого каналу.